Рив шестою передачею на мультику на пониженої. І появився шум. Походу, якийсь мультику, ну, проміжутки, якийсь чи подшипник, або якась шестеренка. Я вражений! Живий! Скорее всього, через горловину натекло води, бо тряпкою заткнуте. І вроді як по доні вода. Ну, открутили були пробку, воно чуть-чуть що з емульсією пішло, открутили пробку, злили трохи води. А це папа тут по краю пройшов просто плоскорезом. Воно, да, вроді типа й взрихлило, но дивіться, цей бур'ян весь в пласту остався.
Чуть-чуть диви. Просто ти бачиш, скільки злив тоді Андрюша. Тут зараз дивись, щоб масло не потекло.
Всіх вітаю на нашому каналі. На сьогодні 9 листопада. І поки ми завершили, поки що завершили рихлення з КПШ. Зараз будемо очіпляти їх, чіплять плуги. Те поле, де я питався дискувати, получається, вчора вже доходили плоскорезом. Скільки там, як думаєш, гектар 7 є? Більше? Так, середня глибина десь 25-27, я думаю, йде. На цьому полі, кстати, де я дискував, тяжче йому. Ну, тебе теж смикало, ну Жорко й тяжкувато йшло, легше, на першому полі було легше. А в тебе? Ну да, воно не уряд. Та десь года 4. Ну, коротше, на ньому трошки важкувато було. Що, диски тепер не йдуть? А, глибина 25-27 орієнтировочна і по розходу, я думаю, в районі 9 літрів. Десь в районі 9 літрів це смурфік з трьохкорпусним КПШ. Жорка, я думаю, може легше, менше спалив, бо він двушку ж тягав, двохметрове. То, в принципі, нормально. Якщо отак ходить, считайте, дисковка десь по літрів 5, 6, якщо і бере. Якщо пішла б дисковка задискувати, то економніше, ніж пахота, вийшла б 100%. Ну, а зараз все цепляємо, чіпляємо плуги і їдемо доорювати, бо передають дощі. І хочемо за сьогодні, на вечір уже дощ, хочемо за сьогодні скільки вспіть, скільки заорати, хоч гектар 7, наприклад. Ну, хоч щось, та й заораємо. Так що ми працювати, далі покажу все. А, ще хотів сказати, ми це думали, ми все не раз уже думали, якийсь, тут же ж була рамка під борони. Ну, боронами, борони боронами, воно таке собі ефект. Ми думали про якийсь каток, щось таке придумати. А я вчора в інтернеті бачив італіон. А я не знаю, що то ділає. Бачив, з уголка катають. Уголок тільки на виворот, ну він гострий.
І катають, і делають типа каточок, ну, грубо говоря, получается як каток на СЗшки. Я папі казав би сюди його такий каток зробити, просто щоб легенький прижим був на якихось амортизаторах, наприклад. Считаю, да, воно красиво получается, бугрів сильних після КПШ немає. Ну просто воно б сам ефект був би красиво, прикинь, як прикатано. І воно б не так набивало, і оця де грудочка трошки буває, небагато.
Я бачив якийсь наш, ну, ще совєтський, наверное. І на Беднарі бачив. Іде на Беднарі як у рыхлителя каток обычный, а потім ззаді такими дисками, як турбодиски ззаді.
Да. А, бачив, вертитіловський, як на цьому, на Велісагро, на вертитілі, я бачив.
Да. Типа того. Прикольно.
Ну, я просто не знаю, а зачем після катка такого оцей. Воно що делає.
Ну, після того катка там же ж зуби отакі, може ямки, а цей вообще делає рівно.
Ну, да, ну короче, то таке. В принципі, після КПШ, ну, це вже на полі покажу вам, як воно виходить. Да, папа вчора попробував пройти жоркою не по дисковному, просто по стерні, то ефект херня. Ну, короче, включусь на полі, все покажу. Хотів, кстати, доповнити. Хто помнить, я ж казав, що у Смурфіка антифриз пішов поддон. Злили антифриз. Ну, в принципі, що масло злили на демку, залили, я не знаю, яка ну, що дешевше, рішили залити, щоб не експериментувати, не купляти 15В40. І залив Віталя воду. А ти ще й цю ж залив. Герметик, типа, у воду.
Да. Ну так, я просто попробую.
Ну, таке рішив просто, да, попробувати. То вроде нормально, считається, вже скільки ти одробив. Ну, нормально одробив.
Ну, вот делай.
То нормально, поки уровень не додається і уровень води не падає. Так як падав, бо водичка має свойство все одно ж нагріватися, чуть-чуть випаровуватися. Блін, ну такі тумани так херово, типа, качество відео кажеться.
Ну,
Ну, вообще, воно все гуд. Месери літають. Гешечка в рядочку тігр. Ще саме головне забув сказати. Вчора папа як рив жоркою, рив шестою передачею на мультику на пониженої. І появився шум. Походу, якийсь мультику, ну, проміжутки, якийсь чи подшипник, або якась шестеренка. То зараз працюємо, переходимо на нижні передачі. Ну, вчора працювали, переходимо на нижні, на понижені. І рив це поле, де я дискував, я рив сідьмой. Ну це що у нас виходить? Четвертою. Четвертою на мультику повишеної. Бо пробував п'ятою. Ну правильно, да, це п'ятою пробував, якщо восьма, це у нас п'ята. Пробував п'ятою, то важкуватою на мультику повишеної було. А так, сідьмої і мультик повишена, шума ніякого немає. І коротше, та сама шеста виходить. Кстати, паук новий, то передачі понижені, повишені включаються вообще изумительно, так скажем. Не знаю, сказав, не сказав, но шум появляється в нагрузці. Ось я їду, типа, на холостих транспортних, то типа все гуд. А появляється в цьому. Нагрузки. Так що таке. Не знаю, почуєте ви чи не почуєте. Зараз вийду чуть на прямішу дорогу. Бо Вітальончик з тої сторони пішов.
О, пропав. Чуєте, такий звук, так, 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 так і пропадає. Не знаю, може, ну, є експерти, підскажіть, що це може бути. Вже на полі. Я з цієї сторони заїхав, вже винт собі розкрутив. Да, ми як одробили в полі, їдемо домой, винти скручуємо, щоб хвост задерти. Я собі 5 оборотів, Віталіку 10 і взагалі огонь. Ну тут я вам скажу менше зеленки, ніж на тому полі. Тут ми край оборювали, щоб менше накатували. Бо нам є далі поле, блядь, вже дорогу почали херачити. І здвигатися. Ну то таке. Вітальончик пройшов, щоб по навігатору. От би зараз рівненьку загоночку. Там кусочок, ну не невеликий кусок. Заритий, запласкорезаний, зарихляний. Красиво, да? Красиво під посадочкою. Будемо зараз рить. Херась він щось рішив загонку отбить, геть з ума зійшов здоровецьку. Що хочу вам сказати. Будемо, короче, зараз регулюватися рить. Гони тут, наверное, якщо не з кілометр. А воно видно, папа аж де стоїть. Аж почти що. Ну, не до посадки, ну нормально. Папа мене підміне трохи, на якийсь часок, напевно. По юмчика їдуть дивитися, то, що я знімав відео. Бо там писали в коментах: херня, шлак, херяк, херак. Блядь, люди вже їдуть целенаправленно забирати його за 1100 баксів, чуєте? Так, що по оранки? 25 сантиметрів, ходжу п'ятої передачі, на мультику повишена. Нормально, глубже орати не будемо, получається непогано. Так що летим далі. Ну, вроді дощик пускається, таке щось воно. Капельки, бачите, на лобовому. Вроді пускається дощик, ну. У нас оця загонка, я вам скажу, тут гони почти що кілометр, і Віталій відбив загонку 50 метрів. Ну, тобі ж розходиш 100 буде. 10 гектар должна вийти почти що.
Давай, давай, крути.
Давай, може, щось
Андрей, візьми покрути. Диви. Підкачали солярку.
Я хуй дитинку.
Акумулятор.
Щас, дайте я ще
Навірно, слабий, да, акумулятор?
Хуйні, зараз він, блядь,
Хватить зразу. Та, все, тихо. Щас, ну він схвачує, бачу, просто
На воздуха не хуйні.
Та зараз Андрей цей попробує підкачати, що ж воно, навірно, не докачало.
нахуй.
Так що там? Він закачаний, блядь.
Він уже хваташа.
Просто, просто холодно. Що ви хочете, 50-й акумулятор, блядь, ёпта, тут 2
То 120-й.
50.
То 120-й.
Тут 2,90 стояло, блядь.
Так. Він як процентки торки.
Да, если каждый день не ездить.
Ти йобана.
Ну и 2 года.
Дощ накрапує вроді.
Поламай, Славка, я, блядь, тебе кончу.
Та подождіть, не бризкайте щас, не надо щас, надо, щоб же ж цей.
Та як, що ти бризнеш через сітку чи що?
Ну да.
Хуя ти там бризкаєш?
А ну-ка.
А що? Так дим кидає все равно, диви.
Я вражений. Живий? Оце технологія, да? Да, год стояв. Даже більше года. В уборку прицеп притягнув в тому году. І все. Шланга на рульове лопнула, його поставили. А так года 2-3 стояв. Давлення, дивіться яке. Дивіться, як бокове вікно. На штирку і на защёлки. Ніхера себе, я такого не бачив ще. Я вам скажу, за 1100 баксов це довольно-таки неплохий варіант. Новий стартер, новий дозатор. Як мінімум вже, наверное, десятку плюс балансіри вже 20. А так, я вам скажу, даже относительно и коробка не сильно гудить. А тем более 90 года трактор з документами, все good. Думаю, норм. Я думаю, люди його заберуть і будуть работать, наверное. Сейчас побачимо. Так, скажу, що по юмчику. Юмчика не забрали. Ну теж 1100 ціна, ну помпа потекла. Ну це не головне. Із чого, що можу сказати? Що обнаружили? Скорее всего, через горловину натекло води, бо тряпкою заткнуте. І вроді як в поддоні вода. Ну, открутили були пробку, воно чуть-чуть що з емульсією пішло, открутили пробку, злили трохи води. Ну це побачимо. Він зараз хай поробить, стане. Якщо буде з радіатора йти, ну чи з блока в поддон вода, ми вечором з Андреєм прийдемо, відкрутимо пробку, побачимо точно. Чи це із-за цього натекло, або дійсно йде з радіатора вода. І що? І що з ганчі? Ось, о, бачите, ну це не вода, а масло. Ну, коротше, таке. У нас 2:30 дня, і ми з Вітальйончиком 9 гектар, ти казав? 9 гектар лупанули. В принципі, гони нормальні, то якраз огонь. Считаю, со скольки це ми хай 8:30, да, десь приїхали на поле, обідали минут 10-15 і ще якихось пару гектар лупанемо, якщо видерже дупа. Так, це тут а папа вчора, ну не вчора, ну да, вчора. Це ви, мабуть, вже в минулому відео або не в минулому будете бачитися. Тут папа пробував дискувати. Ну да, звісно, після. Хоч і БДН вроді стерню зривала, надривала. Оце БДН йшов, все одно херня. Так, а це ми вчора з Віталіком заканчували. Це де я дисканув. І вчора зарили плоскорезом, зробили.
Хочу показати. Це ж папа з краю в край пройшов, да чи ні?
Да.
Ні, це тут він щось на клин вийшов, тут уже дисковка чи ні? Ні, ні, ні.
Ні, це він тут просто трамбувало це.
Коротше, це такий фон вийшов по плоскорезу, плоскорез по дисковці. А це папа тут по краю пройшов просто плоскорезом. Воно, да, вроді типа й взрихлило, но дивіться, цей бур'ян весь в пласту остався. І це херня, зараз підуть дощі, і він заново проросте. О, щіпалка. І він заново проросте, так як ось, це там я корж взяв, ось. Считайте, воно підрило, воно зробило роботу, м'яко. Ну, оцих поживних решток. Коротше, херня б вийшла. Ми, якщо б знали, що ми його будемо плоскорезом чи ще щось ходити, раніше б задіскували, ну, якщо б, наприклад.
Ти не знали, що я тут?
Щоб. Да, ну чогось раніше, ну, коротше. Ну тут гектар 5 я теж ж лупану, ну, є же ж.
Так, да.
Ну, гектар 5 і тут де 14, це нам ще тут гектар 8. Побачимо, зараз Віталік загонку відбив. Ми її розіб'ємо, а потім просто цей всередині сходимося. Ну, це, скоріше всього, сьогодні ми не закончимо, бо вже воно тяне. Дощ передають за 3-4 дні.
Та тут технічно ми б не встигли, чуєш, даже так 17 гектар.
Ні. Та ні, просто вдвоєм, да, ти що, блін. А якщо б отак гонить лінію, то можна нормально шмалить, ну. Це якщо б мінятися, мінятися, то да.
Ну, міняться надо, бо це важко.
Одному дуже важко. Це боком їхати, спина болить. Ну, как би, не дуже. А так би було б охеренно, якщо вчора оцю б загоночку зараз задіскувати, дійшли плоскорезом і це якраз би заорали, то можна було б сьогодні, да, півполя.
Пополам було.
Кстати, це поле, скорее всего, у нас буде під демо культури. Поки у нас вже 100% є. Два мішка вже нам обіцяють і сказали, пришлють як
Агросем.
Агросем. Пришлють на демо, а там побачимо, може, десь ще хтось. І якраз гони хороші, да, і чітко можна буде
Ну, так що слід
під демку. Кстати, ось у сонях теж це альдазор ще не скошений.
стоїть, да.
Да.
Ну же ж чорний.
Та він вже дійшов багато раз. Так що таке, Вітальончик б'є загонку, я ще там краю дороги пройду. І риєм, коротше, далі.
А що?
Розходили цю трошечки загоночку, почистили плуги, вже їдемо додому. Вже десь 3:30, без 20 4. На сьогодні поки хватить. А остальне вже будемо доделывать після дощів. Так що летим, зараз подивимося, з'їздимо до ЮМЗа. Оставили його з водою, подивимося, що там пішла вода в поддон чи не пішла. І заодно вам покажемо.
Так, приїхали ми з Віталіком до Юмчика. Момент істини, що? Масло, по-хорошому просто злить.
Але ти бачиш, як він завівся від 60-го акумулятора, блядь, йобаний рот.
Ну да, тигр. Я думаю, вона б уже покапала вода.
Та це геть от до води немає отношення.
Есть. Геть чуть-чуть диви. Просто ти бачиш, скільки злив тоді Андрюша.
Тут зараз дивись, щоб масло не потекло.
Короче, <laughs> воно видно, що пару капель. Це ще до сих пор, по-хорошому, реально, якщо хтось його і захоче сказати, злить масло, то і все.
Льоша, чуєш, ну ти ж
Думаю, Вітальон, а чий це хаски? Я вражений. Пес чийсь. Я перший раз його бачу. Короче, закончили орати. Це ораємо на 25 сантиметрів. Не закончили, просто на сьогодні закончили. Те поле ще не закончили орати. Ще є що робити. І 25 сантиметрів ораємо. Солярки йде менше 20 100%. Віталій повен бак, а ми десятку лупанули вдвоєм. І в нього ще солярка не закончила, значить 100% менше йде. Я думаю, по 19, якщо не по 18 літрів. Тут, кстати, легше орається. Немає такої пробуксовки, бо менше падалиці. І якось земля легше, ну і мельче, там тридцятку шмалили. Так що таке. Що, будемо ждати дождів, побачимо, що там дощики, а потім уже доорювати. Сімочку треба ж тут здати, вивезти. Ну, то вже підписуйтесь і будете бачити все. Так що до нових зустрічей. Всім мирного неба, до побачення.